Останній шкільний дзвоник сьогодні пролунав і в Житомирській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 2 для глухих дітей. Родинне свято відвідали почесні гості на чолі із заступником голови Житомирської обласної державної адміністрації Олександром Никитюком.
Обласна державна адміністрація, особисто Сергій Миколайович Рижук, щоденно опікується в першу чергу закладами такого типу, не говорячи про всіх інших. І ви це можете споглядати. Жодного рішення сесії обласної ради, коли вона проходить, немає, щоб виділити кошти тому чи іншому навчальному закладу, чи відремонтувати. І не тільки в місті Житомирі, але і за її межами. Хочу з певністю сказати, що і в цьому році особисто Сергій Миколайович піклується і буде пропонувати виділяти додатково кошти на розвиток освіти, і особливо ось таких навчальних закладів.
Випускники дякували за навчання кваліфікованому викладацькому складу, які працюють за програмами, адаптованими до спеціальної освіти глухих та практикують мову жестів. В інтернаті діє 11 гуртків та секцій у різних напрямках, що допомагає соціалізувати дітей-інвалідів. Директор школи запевняє, що опісля закінчення навчання дітям допомагають з працевлаштуванням та подальшим навчанням.
Не дивлячись на скрутне становище в нашій державі, в тому числі і в цьому році, держава велику увагу приділяє працевлаштуванню наших випускників. При інститутах, Київському інституті, при інституті медсестринства нашому Житомирському існують групи, де працюють сурдоперекладачі. В нашому Житомирі ще є такий коледж по вулиці Московській, де також дітки можуть навчатися і здобувати вищу освіту, фахову освіту.
У школі діти навчаються від 2 до 19 років. І не дивним є те, що на очах випускника, 12-класника, бринять сльози, адже заклад дав йому перші кроки на стежці до розуміння світу та проводжає у доросле життя.
Дорогі наші педагоги і техпрацівники, ми дуже хочемо подякувати вам за вашу працю тут в школі і побажати і вам миру, щоб ви довго працювали в цій школі. І, дорогі діти, я хочу побажати всім вам, щоб ви продовжували навчатися, щоб ви старалися, щоб ви здобували знання, які знадобляться вам в вашому житті, тому що тут в школі дуже цікаво. Намагайтеся все зрозуміти, і тоді в майбутньому вам буде легко жити. Дякую всім вам.
У Денишівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів імені Бондарчука цьогоріч 11 випускників. Усі вони прийшли на свято останнього дзвоника у вишиванках з квітами та гарним настроєм. А деякі одинадцятикласники кажуть, хоча для них і цікаво йти у самостійне життя, водночас і сумно, адже це їхня остання шкільна лінійка.
Переживання, є таке якесь покинуть школу, це для мене якось надзвичайно. Я дуже хвилююся, але якась і радість трошечки. Я обрала свою професію, я буду сурдопедагогом. Я хочу допомагати людям просто, щоб вони відчули цей світ і щоб вони були як нормальні люди.
Батьки першачків перебувають у радісному хвилюванні. Сьогодні їхні діти закінчують перший клас, тож для них цей день теж особливий.
Для нього, ну, свято, бо останній дзвоник. І з цим збирали, мама з вечора приготувала мені рубашку, галстук, все, щоб з вечора було наготовлене. Він рано встав і вже першим ділом одіватися. Бо це ж сьогодні буде останній дзвоник.
Привітати денишівських школярів зі святом останнього дзвоника приїхав заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих. Чиновник подарував освітянам ноутбук, процитував Олеся Ольжича та розповів, як 19 років тому прийшов працювати до цієї школи вчителем історії. Освітянська кар'єра Ярослава Долгих тривала цілих 5 років.
Я хочу, аби кожен із вас вибрав цей свій шлях. І коли пройде багато-багато років, ви приходили в ці стіни, ділилися радістю із вашими вчителями, і я глибоко переконаний, що окрім ваших батьків, людей, які щиро будуть радіти вашим успіхам, ви ніде і ніколи не знайдете. В добру вам путь!
Загалом у цій школі навчається понад 150 учнів. Чимало із них сьогодні відзначили спеціальними грамотами та нагородами за успіхи у навчанні та окремих освітянських і конкурсних проектах.
Традиційна лінійка, квіти та радість випускників. Сьогодні у всіх школах України лунають останні дзвоники. Цьогоріч зі шкіл міста випускаються майже 1000 одинадцятикласників. У 26-й загальноосвітній школі таких 78. Привітати випускників з останнім дзвоником завітав і міський голова Володимир Дебой.
Ви залишаєте школу, школу, в якій ви пройшли 11 років. Ви залишаєте дружні класи, в яких ви навчалися один з одним і пліч-опліч пройшли ваші роки з самого дитинства, юнацтва, напевно, самі дорогі роки. Попереду у вас навчання в вузах, попереду у вас, я впевнений, щаслива сімейна доля, попереду у вас велике майбутнє і життя.
На головне свято школярів гості завітали не з порожніми руками. Міський голова подарував школі комплект м'ячів, аби на новозбудованому спортивному майданчику постійно проходили міжміські футбольні баталії. В свою чергу випускники переконують, у майбутньому зі шкільних років їм буде що згадати.
Буду скучать за друзьями, потому что в школе большинство моих друзей, и за классным руководителем, потому что у нас самый лучший в мире, наверное, классный руководитель. И даже слезы наворачиваются, когда думаю, что Все уже закончилось, и 11 лет прошли так быстро, не успел даже моргнуть, и уже прошло 11 лет.
Поруч з випускниками хвилюються і радіють найрідніші – батьки. Дехто з них спеціально до події написав поетичні рядки.
Юный друг, я уже окончила свою школьную скамью, вступила в самостоятельную жизнь. Но скоро и ты вольешься в нашу трудовую семью. И мне хочется, чтобы ты в знак благодарности за то, что тебе сделали старшие, занял достойное место в жизни, чтобы ты без колебаний всю свою силу разума, всю энергию мускулов, весь жар своего сердца отдал людям, земле, на которой ты живешь.
На останньому дзвонику і привітали, і нагородили численних призерів конкурсів і змагань, та й просто тих, хто гарно навчався впродовж року. За доброю традицією випускники випустили в небо повітряні кульки, аби обов'язково здійснилися їх вже дорослі мрії. І, звичайно, довгоочікуваний шкільний дзвоник. Затим міський голова відвідав другий ліцей, де подарував мультимедійний комплекс.
Свято останнього дзвоника відбулося в Житомирській загальноосвітній школі номер 1. Велика шкільна родина, де педагогічний колектив разом з учнями та їх батьками радісно зустріли такий важливий та трішечки сумний весняний день останнього дзвоника для випускників 2013.
Хотілося б, щоб дітям пощастило в житті, тому що цей клас настільки вартий того, і 11 Б, звичайно. Я бажаю, щоб у них все в житті склалося добре. Для мене це теж свято велике, але, звичайно, і печаль, тому що не хочеться розставатися з дітками.
Допомагати у реалізації потреб сучасної школи. Саме за таким принципом співпрацює вже не один рік та допомагає реальними справами для оздоблення загальноосвітньої школи номер 1 заступник Житомирського міського голови Юрій Мойсеєв. Сьогодні він приїхав привітати зі святом та привіз в подарунок енциклопедії та солодощі від Львівської майстерні шоколаду для переможців міських та обласних наукових олімпіад.
Я є частим гостем цієї школи. Я завжди відповідаю на їхні прохання. І я, як ви правильно сказали, я являюсь куратором цієї школи. Я завжди з задоволенням іду в цю школу. Я багатьох тут знаю, багато людей знають мене, і я з задоволенням завжди сюди приходжу.
Про що мріють сьогодні випускники та які життєві дороги на них чекають, ділилися з нами майбутні абітурієнти.
Дуже подобається акторська діяльність, сам іноді виступаю. Думаю, може, вивчуся, а на далеке майбутнє я не заглядаю.
Трішечки тривожний день, вже таки цілий ранок була така канітель, як можна це назвати. Але ну, ми всі сьогодні прийшли, зібрались духом, вже ну, якби настроїлись на ту хвилю, що вже будемо випускниками, що підемо на своє життя і що будемо скоро самостійні люди.